Вітаю на каналі Твої щоденні медитації. Сьогодні поговоримо про простір турботи. Для цього сядь зручно, з опорою в спині. Ноги можна поставити так, щоб стопи торкались підлоги, або схрестити в позиції по-турецьки. Виділи час, щоб побути наодинці із собою. Знайди місце, в якому тобі затишно і спокійно. Місце, де тебе ніхто не зможе потурбувати. Якщо потрібно, домовся про це зі своїми домашніми заздалегідь. Запали свічку. Зроби декілька спокійних вдихів та видихів. Відчуй легкість бути собою, без ролей та обов'язків. Тут я піклуюсь про себе. Тут не треба нікому нічого доводити чи пояснювати. Я є для себе, я сама собі друг, та, що підтримує і підбадьорює, без критики та осуду. Простір турботи завжди існує для тебе. Зазирни вглиб і відчуй, що тут тобі спокійно і затишно. Думки розплутуються і стають яснішими. Голос звучить впевнено, тіло рухається природньо і невимушено. Тут все існує для тебе. Це твоє спокійне місце. Тут ти відновлюєшся і відпочиваєш. Моє щасливе місце – це я сама, де б я не була. Я беру з собою цей ресурс. Я даю собі можливість бути вразливою і приймаю всі свої емоції. Так проявляється моя любов і турбота про себе.
Запам'ятай стан розслабленості, стан, коли ти даєш собі сповільнитись. Тут я справжня, щира, турботлива. Я своя підтримка і власне натхнення. Куди б я не поїхала, я беру з собою цей стан, стан легкості і сповільненості. Я обираю жити життя в гармонії із собою. Щодня я знаходжу хоча б 15 хвилин тільки для себе. Це може бути прогулянка, йога чи активна руханка, або ж я візьму блокнот і запишу свої думки. Ти сама краще знаєш, що тобі зараз потрібно. Довірся собі і своєму внутрішньому голосу. Зроби ще один глибокий вдих та видих. Та поступово вийди з практики. Подивись на простір, що тебе оточує. Подумки подякуй собі за проведену практику. А я дякую тобі, нехай внутрішнє світло зігріває тебе завжди.